Доброго дня, накрив сьогодні свої гранати. Бачите, на ту конструкцію я натягнув два шари агроволокна. І ось як воно виглядає. Бачите, ось такий вигляд воно має. Гранатики накриті, це є інжир, я знімав його як накрив. Далі це гранат номер другий теж. Агроволокно добре засипати землею, щоб коли вітер його не підірвало. Ось так вони все виглядають. До зими готові. Це номер третій. Бачите, теж поклав його, накрив, ну, пригнув до землі, не поклав. Ось це поменше гранатик, як виглядає. Все, гранати до зими готові. Будемо зимувати. Ось як вийшло. Малечу просто ящик, поверху агроволокно, так і понакривав. Там в мене ківі росте, ківі теж накрив. Так, ось як воно виглядає. В кого є питання, пишіть. Дякую за увагу.